Так, ну вам взагалі подобаються розповіді мої про зйомки в масовці в Новій Зеландії, тому розповідаю, що сьогодні була ще одна зйомка. Це був новозеландський серіал. Платять вони тут, звісно, менше, ніж, наприклад, в інших фільмах, серіалах, там Universal і так далі. А сьогодні за десять годин платили двісті шістдесят доларів, тобто мінус двадцять відсотків податків, двадцять відсотків комісії агенції, це вийде приблизно десь сто п'ятдесят доларів. Але в Новій Зеландії зараз осінь. Ми знімали літню сцену. Я була в купальнику п'ятнадцять градусів, і я мала плавати в холодному басейні. Звісно, за це, за це не доплачують. І це просто була жесть. А, можливо, я більше не буду просто погоджуватись на зйомки, літні зйомки, які знімаються зимою. Я встала о четвертій годині ранку, ще до локації треба було їхати годину, ніхто, звісно, проїзд не